Не можете виділити на відпочинок і 5 хвилин без почуття провини, а у відпустку йдете лише на 3 дні і то тільки після нервового зриву? Якщо тема відсутності відпочинку є для вас знайомою, залишайтеся, адже сьогодні говоримо про те, чому відпочинок не потрібно заслуговувати, чому відпочивати і є справжньою запорукою продуктивності та чому щоденно відпочивати є більш вигідним саме у довгостроковій перспективі. Всім привіт! Я Рита Костенко, практикуюча психологиня, та ми з вами знаходимося на каналі Кінотерапія, на якому я розповідаю про різні психологічні феномени на прикладі своїх улюблених фільмів та серіалів. Сьогодні будемо говорити про оскароносний фільм «Одержимість» та на його прикладі говорити про відпочинок, про короткострокові та довгострокові наслідки відсутності відпочинку, про те, чим небезпечна культура перепрацювань та як все ж таки додати відпочинок в своє життя. Коли у Вікіпедії заходиш на сторінку слова «лінь», то там пишуть про те, що це загально так традиційно розцінюється як вада суспільства, адже лінива персона є нібито таким нахлібником суспільства. У всіх основних релігіях лінь – це те, що намагаються викорінити, а десь це навіть смертний гріх. У законодавстві СРСР була стаття за тунеядство. Тобто, якщо ти не працював та не навчався, ти міг отримати кримінальний вирок. Майже кожен перший з нас у дитинстві стикався з тим, що його називали лінивим, і неважливо, що ти був втомлений, або що тобі це було нецікаво і так далі. Нас називали лінивими і в школі, і вдома, і це вважалося, що це щось жахливе, що також треба викорінювати. Зараз ми бачимо, як блогери сплять по 5 годин, весь інший час проводять у спортзалі, а якщо не в спортзалі, то вони слідкують за своїми дітьми, заробляють мільйони, паралельно ще гойдають своїх дітей і кажуть, що сон для слабаков, а якщо ви бідні, то ви просто робите недостатньо, ви ліниві. Більш того, такий дуже-дуже напружений, насичений ритм життя, він так дуже романтизується. Тобто дуже часто герої фільмів, книг, якщо вони дуже так, вони якщо є геніями, то вони зазвичай не їдять, не сплять, вони лише займаються своєю справою. Часто буває, що до мене приходять клієнти і кажуть: слухай, я не хочу займатися цією справою 24/7, я не готовий жертвувати сім'єю, родиною, дітьми, своїм здоровим сном та харчуванням. Невже це не моє? Таким чином, так історично склалося, що з одного боку у цього У цієї лінії або нічого не роблення є дуже потужна антиреклама, яка складалася вже тисячоріччями. Так? З іншого боку, є оця романтизація дуже такого маніакального підходу до власної справи. І зараз, коли ще є інтернет, з якого постійно нам це все ліється, здається, що в якийсь момент люди такі, ну, здається, я постійно маю займатися чимось корисним. Звичайно, це притаманно не усім і, звичайно, це так не працює, тому що постійно робити щось корисне – це неможливо. Проте, оце переконання – це майже гарантія того, що ми отримаємо вигорання, почуття провини та купу марно витраченого часу. Хоча, звичайно, намір дуже класний.
Будь-який дебіл може махати паличкою і змусити людей тримати ритм. Я змушував людей робити більше, ніж вони від себе очікували. Я впевнений, це конче необхідно. Бо інакше ми позбавляємо світ наступного Луї Армстронга чи Чарлі Паркера.
До речі, у цьому відео викладач вишу пояснює свій досить, навіть дуже жорсткий стиль поведінки, через який один з його студентів закінчив життя самогубством. Фільм «Одержимість», про який ми сьогодні будемо говорити, та кадр, з якого ви щойно бачили, розповідає про стосунки, власне, цього викладача, якого ви бачили, та студента-барабанщика. Тобто викладач є керуючим оркестром, а цей хлопець, він є талановитим барабанщиком, і він робить усе для того, щоб добитися прихильності цього викладача, який, як ви вже знаєте, має такий дуже жорсткий стиль виховання. У цьому відео буде дуже багато спойлерів, тому якщо ви фільм ще не дивилися або хочете подивитися, то спочатку зробіть це, а потім вже повертайтеся до цього відео. Але попрошу вас зберегти десь собі посилання, поставити лайк та підписатися на цей канал. Я буду супер вдячна за це. Ми розглянемо декілька ситуацій з цього фільму, які, на мою думку, дуже класно ілюструють наслідки відсутності відпочинку у нашому житті. І хоча так, ми будемо говорити і про довгострокові, і про короткострокові наслідки відпочинку, проте треба розуміти, що фільму з самого початку цей хлопець-барабанщик Ендрю, він тренувався просто до крові, до мозолей якихось, тобто він вже був дуже напружений. Проте ми будемо бачити, по-перше, як ще більше навантаження на нього впливає саме в короткостроковій перспективі, а в довгостроковій перспективі побачимо, як оцей дуже довгий такий напружений період мав, який вплив він мав. Почнемо з ситуації, яка ілюструє короткострокові наслідки відсутності відпочинку. В фільмі відбувається така ситуація, що Флетчер, це викладач, вирішує обрати одного з трьох барабанщиків на дуже-дуже серйозний якийсь виступ для свого оркестру.
І так виходить, що цей процес вибору, він є дуже жорстоким, він там на цих барабанщиків кричить і так далі, він дуже сильно затягується. А потім, після вже того, як він обрав, ще є репетиція, також дуже довга, яка закінчується вже пізно вночі.
Неймане, ти це заслужив. Добре, можемо починати.
Наступного дня ми бачимо, як Ендрю, цей молодий барабанщик, їде в автобусі. Ми бачимо, що в нього величезні просто синці під очима. Ми бачимо, що він так в уяві тренується, щось там барабанить. Тобто ми можемо так уявити, що в нього або сну майже не було, або його було дуже мало, тому що спочатку у нього була своя там репетиція з оркестром, потім він сам, плюс, скоріш за все, у нього було це нервове напруження, так, перед серйозним виступом. Тому ми бачимо, що він супер втомлений. Далі відбувається те, що нібито напряму не пов'язане з його втомою, але, як на мене, оця вся сцена, про яку я зараз буду розповідати, вона дуже класно ілюструє наслідки відсутності відпочинку для нас. Що відбувається? Автобус ламається, Ендрю дуже розфокусований, йому дуже складно, але все ж таки він знаходить, як впоратися з цим для того, щоб не запізнитися. Він орендує машину. Проте під час оренди, коли він орендував машину, він забув свої палички. Він приїжджає, виявляється, що без його паличок він не зможе виступити, тобто йому треба повернутися. Він сідає в машину, їде назад, забирає палички, але його втома вже настільки сильна, що він не бачить машину на перехресті і потрапляє в аварію. Це його не зупиняє, він настільки хоче сильно довести, що він класний, довести, що він достойний там виступати, що він просто в крові біжить на той виступ і сідає за барабанну установку в такому стані, коли він потрапив в дуже серйозну досить аварію.
Я зателефонував 911.
Слухайте, ні, ще пару кварталів.
Ні, ні, сер, ви не повинні нікуди йти.
Ще два квартали. Будь ласка, відпустіть, я маю йти.
Тобто він абсолютно на 100% ігнорує всі ознаки того, що йому треба просто сісти і подихати. Він починає грати, звичайно, через те, що він щойно потрапив в аварію, у нього просто все обличчя в крові, його руки його не слухаються, він, звичайно, барабанить погано, Флетчер, викладач, його зупиняє, вибачається перед журі, перед яким вони виступають, і закінчує цей виступ.
Чорт.
Ендрю зривається, тому що всі його зусилля не мали результату, б'є того вчителя і, звичайно, його виганяють з університету.
Леді і джентльмени, я прошу вибачення від імені консерваторії Шефера.
Покидьок. Я тебе вб'ю, чорт забирай.
Геть! Забирайся геть!
Пішов.
Оці кілька сцен, так, оця зв'язка, як на мене, ідеально ілюструють те, що з нами відбувається, коли ми повністю ігноруємо всі фізичні симптоми, всі психологічні симптоми перевтоми і намагаємося чогось досягти, і як це потім впливає на ті результати, які ми маємо. Мій улюблений приклад на цю тему – це коли студент під час сесії, наприклад, дуже має класну мету бути хорошим студентом, який має дуже класні оцінки. В погоні за цією класною метою він вирішує приділяти весь свій час навчанню. Він погано спить, мало їсть, він сидить постійно за своїм столом і щось вивчає, зазубрює. Класний студент, нічого не скажеш. Проте ми ігноруємо чомусь або просто не знаємо про той момент, що, наприклад, інформація засвоюється набагато гірше, якщо у нас є недостача сну. Тобто він просто не запам'ятає те, що для нього важливо, через те, що він спить мало. Або те, що ефективність його навчання, якщо сидіти і не виходити на вулицю протягом 8, 9, 10 годин та навіть 5, якщо не робити перерв, то врешті-решт він з цих 8 годин, коли він сидить, просто сидить в тіктоці або відволікається, або просто там дрімає години 4. Чому це, ну, і навіщо тоді витрачати цей час, якщо набагато більш ефективнішим буде, якщо людина 4 години повчиться і 4 години приділить своєму стану. Врешті, що ми маємо? Людина через брак сну або, знаєте, в найгіршому випадку просипає свій екзамен і просто не приходить на нього, тому що вона так завзято навчається і, звичайно, має абсолютно протилежний результат, тобто негативний, так? Або вона здає екзамен гірше, ніж могла, просто через те, що через перевтому є такий розфокус уваги, вона була неуважною і через це вона помилилася там, де могла б не помилитися, якщо б була відпочившою, так, якщо б була виспаною і так далі. Тобто результат абсолютно нерелевантний тим вкладенням, які людина, тим зусиллям, які людина вклала в процес підготовки. І проаналізувавши ситуацію, нам стане зрозуміло, що для нас важливо Регулярно, систематично, просто достатньо навчатися, достатньо спати, аніж всі свої зусилля приділяти цьому навчанню. Друга ситуація з фільму нам показує довгострокову перспективу, так, відсутності відпочинку, це саме вигорання. Після того, як Ендрі вигнали з академії через короткострокові наслідки відсутності відпочинку, а саме емоційний зрив, так, на викладача, він повністю закидає музику. Тобто в момент, коли в нього вже не залишилося зобов'язань, оце вигорання взяло верх. Ми можемо з вами пройтися, я десь на якомусь сайті взяла симптоми вигорання, я їх прочитаю, можливо, для вас це буде корисно, щоб ви так звірилися і подивилися, можливо, десь якісь ознаки вигорання є вже у вас. Але паралельно будемо дивитися на Ендрю, чи зібрав він якесь комбо з таких вигорань. Фізичні ознаки. Відчуття втоми та виснаження в тілі протягом більшості часу, головний біль, знижений імунітет, часті застуди, хронічні захворювання загострюються, так, зниження апетиту та зміна якості сну. Нам не так сильно показують побут Ендрю, проте ми точно знаємо, що він дуже погано спить, так, просто через його обличчя, насправді, цього достатньо. Ми не знаємо щодо їжі, але ми бачимо, що він там, наприклад, на сімейному обіді він не дуже там сильно зацікавлений їжею, тож, можливо, зниження апетиту було. Щодо втоми та виснаження, так, ми бачимо, що він виглядає втомленим, плюс він ще так пошкоджує свої руки під час тренувань, тож, напевно, так. Далі емоційні симптоми. Підвищення відчуття невпевненості в собі або невдачі, емоційна чутливість, 100% вона є, він дуже-дуже сильно реагує на всі ситуації негативні, які стаються під час навчання. Безпорадність, відстороненість, відчуття самотності. Ми бачимо, що він відсторонюється від своїх близьких. Бачимо, що він серед учнів також не знаходить друзів для себе. Ми бачимо, що заради навчання він кидає свою дівчину.
Саме тому я не думаю, що нам варто бути разом. Я дуже багато про це думав, і це колись мало статися. Я маю робити те, що я роблю, і хочу робити це ще краще, тому це забере весь мій час, і я не зможу проводити час з тобою.
Тобто він повністю відсторонюється від близьких стосунків. І це один, до речі, з таких неочевидних, проте досить розповсюджених ознак вигорання. Суттєве зниження або втрата мотивації. Так, її не було, мотивація виглядала високою під час навчання, проте щойно його вигнали, мотивація просто знизилася до нуля. І тут треба розуміти, що його метою не було навчання у Флетчера. Його метою було стати класним Великим, можливо, музикантом. Щойно він закінчив, вигорання взяло верх, і він просто закинув свою величезну мрію всього життя. Збільшення цинізму, негативного світобачення. Ну, напевно, так, напевно, це також його стосується. Зниження відчуття задоволення та досягнення. Здається, що там не було ні насолодження процесом, ні насолодження від того, що його десь обирають і так далі. Тільки продовження цієї боротьби. Поведінкові зміни, поступова відмова від обов'язків або уникнення, самоізоляція. Знову ж таки, він кидає дівчину, кидає всіх родичів, свариться з ними. Прокрастинація. Тут нібито її не було, але як наслідок, коли вже вигорання сталося, ну це не просто прокрастинація, це повна відмова від певного виду діяльності. Надмірне некорисне використання їжі, алкоголю, наркотичних речовин, витрачання коштів, конфліктність. Він б'є свого вчителя, плюс він там точно свариться з іншими своїми колегами з оркестру, тож 100% так. Пропущення або суттєві запізнення на роботу, тут ні, але там була дуже-дуже сильна дисципліна, тож, напевно, складнувато було. Тобто ми бачимо, що половина симптомів була вже під час навчання, інша половина вже проявилася, коли цього навчання не стало. Причому вигорання, оця остання крапля стала такою сильною, що він навіть пряче цю барабанну установку, він зриває свої плакати, він викидає диски. Тобто це для нього така велика, величезна життєва криза. Людина, яка все життя мріяла тільки про музику, так, вона втрачає максимально свою мотивацію, так, прожити життя, присвятити цьому своє життя, мати великий успіх і закидає все через надмірне навантаження до цього. Ми тут, знаєте, ігноруємо той момент, що життя – це про баланс, що нам важливо мати близьке оточення, що нам важливо займатися всіми сферами життя для того, щоб бути щасливими. Ми це абсолютно ігноруємо. Але тут вигорання забрало єдине важливе, що є у житті людини. Хоча, до речі, там потім стане зрозуміло, що у нього є ця потреба. Тобто він насправді, це вже було нав'язаною історією, що йому треба відмовитися від всього для того, щоб мати успіх. Тому що потім, коли він трошки там подихає, заспокоїться, пройде певний час, він трошки відновиться, він запросить ту дівчину на побачення, яку він кинув раніше заради кар'єри. Проте, на жаль, вона на той момент вже зустрічається з іншим. Якщо ви пам'ятаєте, то в кінці фільму Ендрі випадково зустрічає Флетчера в одному з клубів, коли він вже не займається музикою. Вони там трошки розмовляють, після чого Флетчер його запрошує виступити з оркестром своїм на якомусь дуже, знову ж таки, такому серйозному заході. Там, звичайно, є всяка підковирка, так, але в результаті Ендрю видає абсолютно геніальну гру, від якої всі у захваті, і нарешті оцей деспот також задоволений. Він там нарешті навіть за весь фільм вперше посміхнувся. Чому мені здається, що важливо про це сказати? Тому що яка причина, чому він цю геніальну гру видав врешті-решт? Перша причина, звичайно, він багато тренувався. Але друга причина в тому, що він відпочив нарешті. Він нарешті, там в кінці фільму, у нього нарешті оце абсолютно таке сумне, чорне обличчя, абсолютно саме смурне якесь, не знаю, в смутку. Воно нарешті перетворюється на якесь хоча б нейтральне обличчя, так? Тобто він нарешті відновив свої сили, і лише після цього відновлення він зміг видати геніальну гру. Це справа саме в регулярних тренуваннях, але коли він тренувався до виснаження абсолютного, це саме те, що йому заважало нормально грати, заважало йому видати отакий прекрасний результат. Тобто ми бачимо, що якщо він би тренувався так само багато, часто, але не до повного виснаження, просто відносився до цього як до роботи, не ламав би собі пальці до крові, не пітнів би, не робив би це вночі і так далі, а просто б регулярно і достатньо багато тренувався, то в нього б його результати були б набагато кращими, ніж вони були під час навчання. На цьому з фільмом закінчуємо, так, тобто ми побачили, як в короткостроковій перспективі у нас відбувається цей розфокус, і як в довгостроковій перспективі, якщо ми не відпочиваємо, це має для нас дуже такі неприємні наслідки. Тобто ми випадаємо з отакого продуктивного стану надовше, ніж якщо б ми регулярно, постійно з такою добротою до себе відпочивали. І зараз поговоримо про те, що ж нам робити у своєму власному житті для того, щоб примінити ці знання, так, і для того, щоб наше життя стало кращим. Що ж робити для того, щоб оцих ні короткострокових, ні довгострокових у вигляді вигорання наслідків не ставалося? Ну, по-перше, зараз буде шок.
Але треба відпочивати. Якщо хоч одна людина після перегляду цього відео почне більше відпочивати, я вважаю, що моя мета досягнута, тому що все це відео для того, щоб ви відпочивали більше. Скільки нам потрібно відпочивати? В книзі «Вигорання. Стратегія боротьби з виснаженням удома і на роботі», я потім всі назви залишу в описі під відео, авторки сестри Наґоскі, а може вони не сестри? Тут Емілі Наґоскі і Амелія Нагоські. Не знаю, можливо, вони не сестри, але нібито сестри. Авторки зазначають, що для того, щоб повноцінно відновитися від всіх стресів, нам потрібно 42% всього часу в день приділяти відпочинку. З них 8 годин на сон. Хоча, до речі, нещодавно я не шукала, але я бачила інформацію, що насправді жінкам треба більше, ніж 8 годин сну. Це також треба пам'ятати про це. Але хай буде 8 годин сну плюс 2 години іншого виду відпочинку. Які ці види можуть бути? Це фізичний відпочинок, до нього входить сон, денний сон, плюс ще є такі легкі фізичні активності, як йога, розтяжка, може просто лежання, от щось таке. Психічний відпочинок, тобто проведення часу в тиші, медитації, щоденник думок, якісь практики усвідомленості. В попередньому відео розповідаю про те, як їх додати в своє життя. Тобто щось таке для того, щоб ваш мозок трошки відпочив від того напруження, яке є. Творчий відпочинок, коли ви займаєтеся своїми улюбленими творчими речами. Там ще є кілька видів відпочинку, я вам додам це в описі під відео посиланнячко на статтю, також можете ознайомитися і подумати, чи всі види відпочинку зараз у вас присутні у житті, чи всі вони вам потрібні так само. Тобто це класний момент для дослідження, тому що коли наш відпочинок обмежується сном і тіктоком, ну, здається, що цього недостатньо для такого повноцінного, хорошого відновлення. Послідкуйте за тим, як ви відпочиваєте. Чи є взагалі у вас оцей денний відпочинок, скільки ви спите. Спробуйте додавати хоча б потрошку відпочинок в свій графік. В ідеалі прямо плануйте. Насправді, це такий найвищий level, це коли ми навколо свого відпочинку вже формуємо свій розклад, а не так, що от я все зробила, якщо в мене залишився час, якщо в мене залишилися сили, тоді, можливо, я відпочину якось нормально, так, для того, щоб дійсно відновитися. Ні, в ідеальному світі я розумію, що це складно, абсолютно розумію. Я, на жаль, поки що не можу так повноцінно слідувати цим правилам, але Я дуже намагаюся, я дуже сподіваюся, що ви будете намагатися також. Можливо, почати не з 2 годин, але з години, наприклад, або з 30 хвилин. Потрошку додавати відпочинок у свій графік. Пам'ятаємо, що маленькі кроки – це неймовірно ефективний спосіб. І от такими маленькими кроками поступово ви зможете прийти до графіку, про який, можливо, зараз і помріяти не можете. Також для того, щоб запобігти вигоранню, ви можете скласти для себе такий список ознак і симптомів того, що ви втомлюєтеся. Ми дуже легко розуміємо, коли ми втомлені вже, умовно, якщо наша зарядка, наша батарейка вже там на 10%. Тобто, коли вже все червоне, ми скоро просто виробимося. Проте класно знати, коли ми ще на жовтенькому, коли ще 50% в нас зарядки, в нас вже є певні ознаки. Це може бути емоційна дратівливість, це може бути більша потреба в якійсь їжі, це може бути те, що ви трошки довше виконуєте певні задачі. Ви можете послідкувати за собою. Я також додам в описі під відео такий приклад такої таблички, коли я в своєму ресурсному, скажімо так, стані, так, коли я заряджений на 80, 90, 100, коли я вже починаю трошки розряджатися, тобто коли я на жовтому і коли я вже на червоному, так, які ознаки того, це означає, що вже треба точно все кидати і йти відпочивати. Але в прекрасному майбутньому, усвідомленому, так, ми всі починаємо відпочивати, щойно замайорило оцим жовтеньким, так, щойно ми почали виснажуватися. Тобто нам потрібно навчитися розпізнавати втому. Це, до речі, не так просто, як може здаватися. Друге, нам потрібно відпочити, плюс десь забезпечити оцей регрес того, що в нас виснажує, десь делегувати, десь сказати «я не можу виконувати такий об'єм роботи». Так? Десь відмовитися, можливо, від якихось хатніх справ на певний час. Так, не намагатися, якщо у вас екзамен, 3 роботи і всі проекти горять, не намагатися ще й паралельно бути суперкласною хазяйкою, так, можливо, на певний час десь зупинитися. І паралельно з цим так само нам треба практикувати оцю стійкість, тобто, окрім відпочинку, знати свої якісь ресурсні справи, знати те, що вас наповнює, для того, щоб так укріпити. Ну, це така довгострокова, звичайно, робота. Там можна працювати з психологом, хтось бігає, і це йому забезпечує таку стійкість. Тобто пам'ятати про те, що вас підтримує, і знати ці речі. Це також така важлива абсолютно історія для того, щоб жити хороше, повноцінне, щасливе життя. Що робити, якщо ви вже вигоріли? Робити все те, що ми сказали вище, відпочивати, всі види відпочинку залучати, розуміти своє навантаження та десь, можливо, працювати трошки менше, десь відмовлятися від роботи і так далі. Але що я можу сказати? Я можу сказати, що майже це, напевно, неможливо, якщо ви вже прийшли до такого дуже сильного вигорання. Скоріш за все, у вас є певні переконання, які вам заважають відмовитися від роботи. Так, я маю бути ідеальним, я маю бути найкращим працівником і так далі, і так далі. Ви можете самостійно пробувати потрошечки хоча б порушувати свої власні правила, піти на роботі на трьоххвилинну перерву, наприклад, так, або вийти на вулицю на 10 хвилин, подивитися, як це буде. Спробувати вдома щось не зробити, не приготувати вечерю і подивитися, як там ваш партнер відреагує на це. Ще щось. Тобто пробувати потрошечки розшатувати для того, щоб ви побачили, що ніхто не помирає, а ви стаєте тільки живіші після того, як ви відмовляєтеся від певних своїх зобов'язань. Або коли ви бачите, що коли ви делегуєте, нічого не рушиться і все в порядку, все ще з вашою роботою. Але дуже часто, на жаль, якщо для вас ця думка є вже такою абсолютно неадекватною, дикою, страшною, то, можливо, є сенс звернутися до спеціаліста. Якщо ви дуже сильно вже вигоріли, можливо, і до психіатра за якоюсь медикаментозною підтримкою, та або до психолога, або до психотерапевта для того, щоб відновитися і десь попрацювати над тими переконаннями, які вам заважають відпочивати. Тому що звучить це дуже легко, спілкуйтеся більше з рідними, менше працюйте, турбуйтеся про себе, але, на жаль, я розумію, що це іноді дуже складно реалізувати і без підтримки іншої людини майже неможливо. Проте це не означає, що це зовсім неможливо самостійно з цим впоратися. Ви, звичайно, можете там експериментувати. Просто, якщо не вийде, знайте, що є ще інші варіанти. Всім дякую за лайки, коментарі, підписки. Всім дуже дякую за перегляд та до зустрічі!